Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як і анонсували, доєднується до нас вже наш гість. Сьогодні з нами Андрій Білоніжко, християнський психолог. Будемо говорити про чоловіків, про їхню роль в Біблії. Доброго ранку!
Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, радий бути з вами.
Ми теж дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання у нас як у ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок?
По-перше, я встаю десь о сьомій, сьомій тридцять і везу найменшого сина в садочок. Вірніше, це вже школа, вже школа. Потім повертаюсь додому і зазвичай закриваюсь в кабінеті. Тут у мене такий особистий час, коли я можу помолитися, коли я можу побути своїми думками наодинці. А потім я йду і готую сніданок на всіх, хто ще не проснувся. Ось приблизно.
Класно.
Звучить прекрасно, так.
Ну, звучить, насправді, як ледь не зразковий ранок, і насправді це класно. А, і ми віримо, ми віримо.
Ну, це правда, кажу, як є. <laughs>
От хочемо теж запитати, ми знаємо, що насправді все, як запланував в чоловіків, часто в наш час не виходить, бо є багато викликів, проблем, якихось переживань, змін планів. От які основні виклики ви б могли підкреслити, з якими сучасний чоловік, можливо, християнин, зустрічається в своєму ось, своїх днях таких буденних?
А, ну, виходячи із свого особистого досвіду, із досвіду а, під час консультацій, які я проводжу а, саме з чоловіками, це, мабуть, найперше, це неспроможність бути лідером в сім'ї і брати відповідальність. На жаль, не всі чоловіки вчасно стають на шлях зростання, і, знаєте, це приводить до таких напружених стосунків в сім'ї. І особливо це помітно в пострадянському просторі, до речі, де процвітає алкоголізм, тому що чоловік не реалізовує ту функцію і ту роль, яку дав йому Бог. Тому виникає така, знаєте, ну, пустота всередині, невпевненість, і тому, а, тому чоловіки починають десь зловживати.
Угу.
Тобто неспроможність бути лідером, я б в сім'ї, я б це виніс на перший, на першу сходинку.
Угу. А от що от через призму Біблії можна назвати лідерством в сім'ї з боку чоловіка? Бо таке трошечки неконкретне розуміння.
Ну, перше, ми читаємо в Біблії, хто повинен бути е, чоловіком, е, який він повинен бути. Він повинен бути головою, він повинен бути лідером. І ми бачимо це на прикладах багатьох е, героїв Біблії, е, того ж самого Ісуса Христа, який е, мав розуміння, чому він живе, для чого він живе, займав лідерську позицію, е, він чітко розумів свою самоідентифікацію, для чого він знаходиться, яке в нього, яка в нього роль.
І також він, з іншого боку, був прикладом батьківської зрілої позиції. Наприклад, коли була буря, був шторм, він міг спати, він, він учням транслював спокій і захист, і, знаєте, таку стабільність. Це те, чого, наприклад, жінки дуже часто вимагають від чоловіків. Тобто вони хочуть бути захищеними, а чоловіки, на жаль, цього не дають. Але, ну, цьому є предісторія, я думаю, ви десь, можливо, чули, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли Ленін е, зрівняв чоловіка і дружину, і жінку, і сказав, що вони рівні.
Угу.
І з того моменту е, були започатковані перші дитячі садочки на пострадянському, скажімо так, уже е, просторі. Жінки пішли на роботу, і, по суті, вони взяли чоловічу роль. Потім Друга світова війна, яка забрала життя чоловіків. І після Другої світової війни, це вже я, ну от, наприклад, мої, моя бабуся, мої, наші бабусі, давайте скажемо так, вже виховували своїх синів з острахом, щоб вони не загинули. І була десь така, знаєте, гіперопіка чоловічого населення, тобто інфантилізація свого роду. До речі, це те, що ми можемо зараз трошки е, пожати в зв'язку з війною, десь, знаєте, засильний захист чоловічого населення, таке, знаєте, е, гіперопіка, яка може бути. Ну і в результаті ми отримали те, що отримали, що чоловіки не беруть відповідальність.
Угу.
Ось такі, от, ось такі речі.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось якщо говорити, повернутися трошки назад, так, якщо говорити про чоловіків у Біблії, назвіть кілька прикладів ось таких от вартих наслідування, на вашу думку, от саме чоловіків у Біблії. І поясніть, чому саме вони.
Ну, на сьогоднішній день, якщо це говорити про ті реалії, в які, в яких ми знаходимося, війна і так далі, я думаю, ну, для мене особисто це Давид, який був в переслідуваннях Саула. Для мене це, ну, дуже сильний приклад стресостійкості в умовах, знаєте, тривоги постійної, невизначеності щодо свого життя. Деякі історики говорять, що біля дванадцяти років Саул ганявся за Давидом. Тобто, про що це? Це про те, що зараз ми маємо. Це час невизначеності, постійної або фонової, або й не фонової тривоги. І Давид сьогодні, да, оці, ну, псалми, які ми читаємо, це для нас приклад того, як пережити цей час. Наскільки треба довіряти Богу, наскільки треба десь заспокоюватися, як Давид писав, що тільки в Господі а, я заспокоююсь, тільки Він надія моя. Для мене це на сьогоднішній день в цих реаліях номер один приклад.
Угу. Якщо ви трішки от згадували про зміну, якщо казати про вимоги якраз таки щодо ролі чоловіка в сучасному суспільстві і е, про біблійну модель чоловіка, чи змінилися вимоги зараз, тому що ми сьогодні читали от з Олесею про те, що зараз багато сімей е, живуть в такому плані, що е, і дружина допомагає заробляти, деколи це п'ятдесят на п'ятдесят, рідкі випадки, але є, коли дружина вже і більше заробляє, чоловік вже е, йому не потрібно забезпечувати усю сім'ю на собі. Чи це є окей, чи в принципі це трішечки йде в розріз, можливо, з біблійною моделлю?
Ну, дивіться, я, я вважаю так, що біблійна модель, вона е, повинна залишатися е, актуальною в будь-які часи. Е, яку б ви дружину або дівчину не спитали, якого б ти хотіла чоловіка, навряд чи б хтось би сказав інфантильного, який лінивий, лежить, не бере відповідальності. Ну, у мене не, не, в мене, я вже десять років консультую, не було жодної такої дружини, яка говорить, знаєте, Андрій, мене все влаштовує взагалі, що він оце нічого не робить.
Угу.
Ну, такого немає. Тобто все рівно чоловік – це голова, лідер, батько, священник і так далі. Але, але е, бувають різні композиції е, в сім'ї, які фіксуються. І це, наприклад, буває таке, що це коли чоловік-син, це саме, до речі, популярна така от конструкція, чоловік-син, а е, жінка-мати. І от він такий інфантильний, нічого не робить, а вона за нього все, всю відповідальність несе.
Угу.
Буває навпаки, донька і папік. Він там все рішає, а вона така, знаєте, блондинка, е, яка, типу, нічого не вміє.
Ага.
А є така конструкція, знаєте, як брат і сестра, тобто партнери, рів, рівність така. Буває тоді, коли чоловік і жінка, тобто такі, знаєте, типу любовники, у них все побудовано на інтимній, скажімо, такій от близькості.
Угу.
А це все добре, коли так відбувається в сім'ях, да, таке буває, але це насправді симптоматичні такі ролі, які з часом дуже набридають, і все рівно хочеться повернутися до біблійної моделі. Все рівно. Коли все ж таки чоловік бере відповідальність. А для того, щоб це зробити, для того, щоб чоловіку е, е, стати е, головою, треба зростати, стати на шлях зростання. Я не знаю, чи це зрозуміло, треба зростати.
А от як зростати? От, до прикладу, слухає нас зараз чоловік, і він впізнав себе, що, можливо, от як ви кажете, син і мама в нього роль, і він каже, що він не хоче так, він хоче зростати. І задає питання, що мені робити? Ближче ставати до Бога, чи, можливо, почати більше працювати? От що йому робити?
Ну, от це, да, це саме складне для чоловіків питання. Е, насправді, е, по-перше, треба знайти е, знайти людину, чоловіка, який вже займає таку позицію, який вже відіграє роль е, е, батька.
Угу.
Я маю на увазі батька не в смислі батька, який, який має дітей, а батьківську позицію, зрілу позицію.
Угу.
Брати приклад. І а вже ж, а вже ж, я завжди закликаю чоловіків брати приклад з небесного батька, а саме з його якостей. Е, от, наприклад, я вам зараз декілька якостей е, назву, можливо, хтось слухає, комусь буде цікаво, хтось згадає, забув, можливо. Який, е, який Бог? Він люблячий, сильний, е, великий, мудрий, е, милосердний, він вірний.
Угу. Працьовитий.
Що-що?
Працьовитий.
Да, він працьовитий, він той, хто творець, да, він створив, він милосердний, він щедрий, до речі, він довготерпеливий а, і так далі. Тобто, от, от взяти ці, наприклад, якості небесного батька, невже от, е, дружина, яка зараз слухає наш етер, не скаже: вау, так це ж те, що я хочу від свого чоловіка.
Угу.
А якщо піти далі і подивитися ролі небесного батька, от просто його ролі, да, це були якості ролі. Наприклад, він пан, він господар, він, ми вже говорили, творець, він світло, да, він е, двері, він шлях, е, він істина, він пастир, да, він наставник, вчитель, захисник, до речі, да, про Духа Святого ми читаємо, покровитель. Послухайте, це ж те, що, що хоче дружина. Тому, а вже ж, треба читати Біблію і ставати схожими на небесного батька. Тому що саме небесний батько є для нас оцей, знаєте, а, ну, ідеальний варіант прикладу.
Угу. Зразок.
Прикладу. Але інколи нам потрібна людина, психолог християнський, а вже ж, який, можливо, пояснить це, розбере це, десь допоможе, тому що інколи самому важко це, до цього дійти.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось якщо говорити про чоловіка як ем, такого священника в сім'ї, що це практично означає? Як от на практичних кроках, так, це можна помітити і подивитись, чи от є цей чоловік, чи може цей чоловік стати священником в сім'ї, як він може практично це виконувати?
Ну, я думаю, що перш за все, це дотримуватись закона Божого, тому що коли ми говоримо про, про зрілого чоловіка, то ми говоримо про твердого в принципах чоловіка, тверду людину, не м'яку і не жорстку. Я завжди показую оцю різницю. У нас є зазвичай, у чоловіків є дві крайнощі. Вони або м'які, або жорсткі. Так, не та, не та крайність не є біблійною. Є поняття твердість.
Тобто закон є закон Божий, а чоловік – це носій влади і закона. Він носій праведності і охоронець принципів Слова Божого. То е, коли він, що таке твердо відстоювати, наприклад, в сім'ї, да, бути священником, це не карати всіх за те, що там всі щось там хтось порушив, це не за те, що, знаєте, там якось запроваджувати якісь там правила і жорстко їх якось дотримуватись, а це їх насаджувати з любов'ю, бути системним в цьому і бути твердим, тобто непохитним. Якщо це молитва, давайте будемо молитися, але не так, що я сказав, так буде. А давайте ми вирішимо, а як нам краще молитися? Ми будемо всі молитися, чи, чи не всі? А, а як ми будемо читати Біблію? А як ми будемо в церкву ходити? Тобто радитись з сім'єю, але в той же час бути твердим в самих принципах.
Угу.
Приблизно так.
Дякуємо вам, Андрію. І от стосовно теперішнього часу теж хочеться запитатися. Ми знаємо, що зараз е, в наш час і в нашій країні в контексті війни від чоловіків очікується дуже багато. І, можливо, є якісь поради чоловікам, як попередити, можливо, навіть депресію, і якщо не встиг її попередити, що робити, якщо вона вже виникла?
Угу. Дякую за запитання. Так, це актуальне питання, і до мене звертаються чоловіки саме з цим питанням. Зараз, на жаль, дуже багато депресивних розладів, тривожних розладів, і це, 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 це частково пов'язано із війною також. Я б, мабуть, порадив би чоловікам, мабуть, перше, знаєте, що це визначитись. Знаєте, Слово Боже нам говорить, що слово наше і позиція наша була так, так, ні, ні, а все інше то від лукавого. От дуже часто ми впадаємо, знаєте, от в такий стан невизначеності. Тобто, ну я не знаю, піду я воювати, не піду, що робити, як робити, як реагувати, типу, що, ну і як. Тобто, а що, а що в результаті виходить? Невизначеність веде до незавершеної дії, а незавершена дія веде до неврозних станів і розладів. Розумієте? Тобто, любу дію, давайте скажемо так, територія сумнівів – це завжди територія неврозів і шлях до розладу. Тому треба визначитись. Про що я говорю? Відповісти кожному чоловіку на питання, а саме як я служу українському народу? От як я служу українському народу? Я порадив би визначитись. Якщо йти служити, а, значить йти служити. Якщо це волонтерство, волонтерство. Можливо, підтримувати родичів військових, можливо, робити пожертви і донати, можливо, стати священником для народу, там, служителем, можливо, підтримувати економіку. Ну, я вже інколи кажу, то народжуйте дітей, наприклад. Тобто народжуйте, відроджуйте українську там націю. Є дуже багато способів. Тому е, визначеність, воно, він, ну, воно заспокоїть оцей чоловічий інстинкт і зробить наше серце спокійним.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось якщо говорити про роль чоловіка в контексті от тут і зараз, так? Я ще трошки хотіла повернутися до цих моделей, про які ви говорили, так? Що зараз вони змінюються, те, що Захар у своєму питанні сказав. Якщо підсумувати, чи є нормальним, що зараз ці ролі у чоловіка трошки більш, ну, різноманітні, ніж були раніше? Що ви в контексті цього скажете?
Так, абсолютно, абсолютно. Е, змінюється час, е, змінюються цінності деякі і, і речі. Я вам хочу сказати, що насправді е, бути головою в сім'ї – це не про тиск на дружину, це не про те, що, типу, знаєте, чоловіки, вони такі красавчики, а жінки не повинні самореалізовуватись. Послухайте, це зовсім не так. Е, є е, там, хто каже п'ять, хто сім, е, е, потребностей е, людини, е, і в них входить самореалізація. Неважливо, це чоловік чи дружина. До речі, коли Бог створював Єву, він же створив людину. А потім він сказав, що це помічниця. Тобто ролі чоловіка і дружини можуть бути різні, але цінність їх як особистості рівна. От я хотів би, щоб ми це зрозуміли. Коли чоловік відноситься до дружини як до нижчого сорту, то не є добре. То це означає, що це взагалі цей чоловік заплутався взагалі і в Слові Божому, і в розумінні. Ні, треба поважати один одного. І саме в цьому, я вважаю, і полягає ця самореалізація, е, якісь речі, які розділяти потрібно. Ну, я, от, наприклад, про себе розказую. Да? Я кожен ранок, е, можете спитати у моїх там родичів, там, е, е, сім'ї, я роблю сніданок. І я від цього кайфую. Чи було так завжди? А вже ж ні. Але декілька років поспіль я це роблю з радістю, мені це подобається. Але ж я міг би сказати, дружина, давай вставай. Чому я це роблю? Тому що я бачу, що вона втомлюється. І я роблю це для з радістю, щоб і їй також послужити.
Угу.
А, тобто це абсолютно нормально розділяти якісь речі, домовлятися. От. Але важливо, щоб при всьому цьому все ж таки відповідальність е, лежала на чоловіку, і оцей, от, знаєте, захист і духовний, і душевний, матеріальний всієї сім'ї відчувалося саме від чоловіка.
Дякуємо вам. Стосовно ще основної, головної нашої книги, хочемо запитати Біблії, як вона може бути корисною для сучасного чоловіка, щоб він мав опору, розвивав, як ви кажете, лідерські якості, відповідальність і здорові відносини будував якраз своєю дружиною, ну і діти бачили в ньому гарний приклад.
Так.
Ну, я думаю, що те, що я вже сказав, це те, що Біблія дозволяє нам пізнати а, Бога як небесного батька, тобто зрілу, а, ідеальну, знаєте, таку особистість, до якої ми можемо рухатися.
Угу.
Якщо ми пізнаємо Бога, ми стаємо на нього схожими, і це, по суті, допомагає нам успішно відігравати чоловічу роль і бути оцим справжнім чоловіком для дружини. Тобто от питати, а як би Бог зробив, як би Ісус вчинив в той чи іншій е, ситуації. Також Біблія – це, ну давайте скажемо чесно, це велике-велике джерело мудрості для чоловіків. Дуже багато в Слові Божому є принципів, які допомагають прийняти правильні рішення, які допомагають, знаєте, орієнтуватися а, щодо волі Божої в нашому житті. От, і, і так далі. Біблія вчить нас довіряти Богу, а це дуже важливо, тому що чоловіки, вони схильні, ну давайте скажемо, чоловіки, особливо такого, знаєте, нарцисичного характеру, вони а, схильні е, більше довіряти собі. Типу, я сам зроблю, я сам, я все сам. Але Біблія вчить нас, що ми можемо і повинні довіряти Господу. А, Слово Боже – це в кінці кінців інструкція, як проходити різні життєві потрясіння, як бути стійким, як бути мужнім, непохитним. Тому для сучасного чоловіка Біблія – це, це джерело дуже важливих знань і підтримки, як бути лідером і як бути справжнім чоловіком для своєї дружини.
Дуже дякуємо за відповіді. Ну і наостанок таке заключне питання. Які у вас є побажання чоловікам і жінкам в контексті сьогоднішньої нашої теми?
Ну, мабуть, я б звернувся, да, так, до, до чоловіків, перш за все. Я хотів би сказати, що, дорогі чоловіки, я е, скажу, що я знаю, як нелегко бути першим, як нелегко інколи займати роль, яку нам, можливо, не транслювали батьки. І це сталося не тому, що вони не е, хотіли, вони не могли цього, тому що були певні події, певне виховання і так далі. Але хочу сказати, що у вас все вийде, тому що е, в нас є Бог, який є прикладом для цього. Я хочу всіх вас, е, е, знаєте, змотивувати, надихнути і сказати, що ставайте на шлях зростання, ставайте на шлях мудрості, на шлях трансформації, і ви почнете жити саме своє життя, а не те, що вам пропонує світ або минуле, як колись було. А жінок я, мабуть, хочу надихнути на те, що вони і так роблять. Так якось відбувається, що до психологів, до пасторів якось жінки приводять чоловіків, вони надихають їх і говорять: так, слухай, іди, тобі вже потрібно, давай, давай, давай. Тому станьте музою для свого чоловіка, щоб він звернувся за допомогою, щоб він читав Слово Боже, але з мудрістю це зробіть. Станьте музою, от дійсно музою, щоб він сам захотів це зробити.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам. У нас в гостях, друзі, був Андрій Білоніжко, християнський психолог, і також наостанок бачимо, що тут слухач пише: «Розумний чоловік в гостях», цитую, подякував. Дякують вам, слухачі, дякуємо і ми. Гарного вам дня, до побачення.
Дуже дякуємо, гарного дня.
Дякую, дякую.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.